Всім привіт! Сьогодні я готую млинчики на кип'ятку за рецептом однієї з учасниць кулінарних груп Ольги Думи. Начинку я обрала яблучну. Для її приготування необхідно яблука потерти на грубій терці, а також додати цукор. Кількість цукру регулюєте самі, оскільки хтось любить солодке, а хтось менш солодке. Це все ретельно перемішуємо і після цього відправляємо на сковорідку. Посипаємо ванільним цукром, перемішуємо і накриваємо кришкою. Так ми періодично мішаємо, накриваємо кришкою. Тушкувати необхідно 3-5 хвилин. А тепер приготуємо тісто. Для цього необхідно в миску вбити яйця. Далі до яєць ми додаємо цукор. Цукор, знову ж таки, регулюєте самі. Я всипала приблизно 6 столових ложок. Перемішую і вливаю молоко. Молоко вливаю порційно. Спочатку половину від вказаної кількості. Далі я досипаю борошно. І після того, як вимішала частину борошна, знову доливаю молоко. Після цього досипаю борошна, тобто в такій послідовності борошно-молоко, борошно-молоко. Так я роблю для того, щоб не було грудочок. Сюди ж я додала соду. І потім, коли вже консистенція стала досить таки однорідною, я беру і виливаю окріп, щойно кип'ячену воду. І знову ж таки все ретельно перемішую. Далі я вливаю олію, злегка помішую. І після цього можна смажити млинчики. Після того, як я половину відсмажила, додаю какао і смажу млинчики з какао. У нас вийшло два види млинчиків, які ми будемо начиняти тушкованими яблуками. Все досить просто. Млинчик беремо, намазуємо яблучками, які вже вистигли до того часу, і млинчик закручуємо. Я люблю все таке більш натуральне, тому взяла зверху, полила млинчики медом та притрусила грецькими горіхами.
Ви бачите, що все доволі просто і надзвичайно смачно. В цьому я вас запевняю. Я взагалі люблю такі рецепти, які готуються з доступних продуктів. Ось, ви бачите, поливаю медом і притрушую горіхами. Ну що ж, з вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. Дякуємо Ользі Думі за такий гарний рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого.